Стій, не гортай. Пояснюю правило, яке заощадить час підготовки до ЗНО ен ем те з української мови. Перед вами табличка особових займенників. Такі ж займенники існують в англійській мові та й в будь-якій іншій. Ми їх чудово знаємо і англійською, і українською. Просто потрібно запам'ятати ось цю табличку, де це перша особа і чи це однина чи множина, де друга особа однина і множина, і третя особа однина і множина. Якщо вивчити цю табличку, її добре запам'ятати, то ось наступні типи завдань, такі як визначити частину мови. Ми легко можемо знайти ось ці слова в іншому відмінку і знати, що це займенники. Ми можемо визначити, який це тип односкладних речень. Про це буде пізніше, детальніше, але саме завдяки ось цим особовим займенникам легко буде визначити, де означено особове, де неозначено особове речення. Також про розділові знаки, наприклад, тире. Можна також краще дізнатись, звернувши увагу, чи є в цьому реченні особовий займенник, чи немає. Тому обов'язково запам'ятайте цю табличку і попросіть, щоб вас перевірили, чи добре ви її вивчили.